Доброго ранку. Сьогодні друге червня дві тисячі двадцять третього року. Вчора наш сільськогосподарський парк поповнився ось таким аг- агрегатом. Це Таурус три і чотири до трактора Х Т З Т сто п'ятдесят. Е, ще новесенький, ні разу не експлуатувався, гарячий, з заводу. От. Але є вже деякі малесенькі нюанси. От. Для того, щоб з'єднати його з таким конем, потрібно допрацювати ось таким ось спеціальним інструментом. Зараз покажу, що саме потрібно зробити. Е, центральний винт, він ось можна бачити, він не стає. Не співпадають отвори. Для того, щоб вони співпали, потрібно ось цю штуку зрізати на один сантиметр. Тоді він стане, можна буде під'єднати і пробувати працювати.